Одного разу по волі долі мені відкрився світ, який перевернув мою уяву про життя. Цей світ був Колумбія. Знаєте, коли чуєш слово «Колумбія», у більшості людей миттєво виникають картини з серіалів на кшталт «Нарко». Пабло Ескобар, наркокартелі, стрілянина, корупція, брудні гроші і безкінечне насилля. Іначе країна зводиться лише до цього темного минулого. І сьогодні я хочу розповісти вам, якою є Колумбія насправді. Країна, де минуле і сучасність переплітаються настільки несподівано, що іноді важко повірити своїм очам. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна. А ми рушаємо далі. Зазвичай Медельїн неймовірно вражає, наскільки він відрізняється від образу міста картелів. Тут його називають місто вічної весни через ідеальний клімат, де круглий рік плюс двадцять два, зелень, квіти і привітні люди. І так, вулиці, які ще тридцять років тому були небезпечними, сьогодні наповнені туристами, студентами та підприємцями. Вже з перших кроків ти ловиш себе на думці: ого, а де ж та Колумбія, якою її показують у фільмах? Але краса країни не обмежується Медельїном. Варто вирушити у подорож далі, і ви відкриєте для себе Картахену з її колоніальною архітектурою і теплим Карибським морем, або знаменитий кавовий трикутник, гірські регіони, де вирощують одну з найкращих кав у світі. А ще Богота, що поєднує сучасні бізнес-райони і старовинні квартали, чи Сан-Андрес із бірюзовим океаном і рифами. Колумбія – це справжній калейдоскоп культур, кліматів і людей. Мене особливо зачепила різноманітність поколінь. Молодь, яка повертається зі США чи Європи, привозить нові ідеї, стартапи, сучасний погляд на життя. Пенсіонери насолоджуються спокоєм у невеличких містечках, де час тече повільніше. А фермери, що все життя збирали каву чи банани, дивляться на зміни з легким здивуванням, але й з гордістю за свою землю. І ще один момент, про який часто забувають – листя коки. У фільмах воно завжди продається як сировина для наркотиків. Та для місцевих індіанців це давня традиція, спосіб підтримати сили під час важкої праці в горах. У Колумбії можна зустріти людей, які просто жують ці листя для бадьорості, так само, як ми п'ємо каву. Це зовсім інший погляд на речі, і він ламає стереотипи. Тож перше, що я хочу, аби ви запам'ятали, Колумбія – це не лише країна заборонених задоволень, це країна, яка дивує різноманіттям і змушує переосмислити власні уявлення. Говорячи про Колумбію, неможливо оминути ім'я, яке стало справжнім символом темної епохи – Пабло Ескобар. У вісімдесятих-дев'яностих роках його імперія контролювала не лише Медельїн, а й величезну частину країни.
Це були часи, коли люди боялись виходити з дому, бо стрілянина чи вибухи могли трапитися будь-де і будь-коли. Автобуси викрадали, політиків підривали, журналістів убивали, картелі діяли відкрито і жорстоко. Ескобар мав настільки величезні гроші, що буквально закопував мільйони доларів у землю, бо не встигав їх витрачати. Кажуть, його дочка одного разу дуже замерзла в горах, і він спалив пачки доларів у каміні, щоб зігріти її. Звучить як міф, але для колумбійців це буденна історія. І хоч Пабло давно загинув, його тінь досі відчувається. Вулиці, де колись проливалась кров, сьогодні стали туристичними маршрутами. Так звані ескобар-тури розповідають, як місто пережило свої найважчі часи. Але давайте подивимось глибше, чому взагалі саме Колумбія стала центром наркобізнесу. По-перше, географія. Два океани, гори і джунглі – це ідеальне місце для транспортування. По-друге, величезне соціальне розшарування. Коли частина населення жила в бідності, а інші купалися в розкоші, наркотики здавалися легким способом вирватися з нужди. І по-третє, попит у США та Європі. Поки тамтешні споживачі купували кокаїн, картелі мали мільярдні прибутки. Для простих людей це означало жити між двох вогнів. На одній стороні держава і армія, на іншій – картелі. Викрадення, рекет та вбивства стали частиною повсякденності. В Медельїні в ті роки рівень вбивств був один із найвищих у світі. Люди звикли жити з думкою «сьогодні можу не повернутися додому». Та часи змінилися. Після смерті Ескобара, розколу картелів і десятків операцій уряду ситуація поступово стабілізувалася. Колумбія почала інвестувати в освіту, туризм і міську інфраструктуру. Тож Медельїн сьогодні вважається одним із найбільш інноваційних міст Латинської Америки з фунікулерами, сучасними бібліотеками і технологічними парками. І ось що цікаво, для багатьох колумбійців історія картелів – це не лише трагедія, а й урок. Вони кажуть, так, у нас було минуле, яке нас зламало, але саме воно змусило нас боротися і будувати майбутнє. І коли ти бачиш усміхнені обличчя місцевих, важко повірити, що всього тридцять років тому це місто жило у страху. А зараз поговоримо про кавову культуру Колумбії. Коли чуєш Колумбія, одразу уявляєш каву, правда ж? І це не дивно. Країна входить у трійку найбільших експортерів кавових зерен у світі. Але тут є одна несподівана деталь. Найкраща колумбійська кава зазвичай йде на експорт, а самі колумбійці п'ють зовсім інший напій. Місцеві звикли до так званого тінто. Це маленька чашечка дуже слабкої кави, майже як чорний чай, і майже завжди з великою кількістю цукру. Для туриста, який очікує густий аромат еспресо, це часто стає шоком. Але для колумбійців тінто – це не стільки смак, скільки традиція. Цей напій, який п'ють щоранку в офісі, пропонують гостям удома чи просто діляться на вулиці. Втім, якщо від'їхати від великих міст у гори, наприклад, у район кофейного трикутника або Сьєрра-Невада де Санта-Марта, то можна відкрити зовсім іншу Колумбію. Там фермери вирощують зерна неймовірної якості, і саме вони потрапляють у кав'ярні Європи, Японії чи США. Тож парадокс у тому, що за найкращим колумбійським кавовим досвідом вам доведеться їхати саме в глибинку, а не в центр Боготи.
У світі про колумбійську каву знають як про еталон якості, але для самих колумбійців вона не є культовим напоєм, як для італійців чи турків. Тут кава – це просто частина життя, без пафосу, без ритуалів. Вона настільки буденна, що здається, ніби вони й не помічають її цінності. А між тим, саме вона зробила Колумбію впізнаваною у світі не менш, ніж футбол чи серіали про наркобаронів. Та коли мандруєш Колумбією, найбільше вражає контраст. Тут у буквальному сенсі за один день можна побачити розкішні квартали з вілами і басейнами, а за кілька кілометрів – нетрі, де люди живуть у будівлях із бляхи та фанери. І цей контраст кидається в очі всюди – у Боготі, Медельїні, Картахені. У багатих районах люди їздять на новеньких позашляховиках, діти вчаться в приватних школах, а ввечері – це ресторани з вишуканою кухнею та охороною на вході. Тут життя мало чим відрізняється від Майамі чи Мадрида. Але варто піднятися трохи вище на схили гір, і перед тобою відкривається інший світ – бідні квартали, де вулиці ще недавно контролювали банди. Там зовсім інший ритм життя, продавці на базарах, діти, що грають у футбол босоніж, і сім'ї, які виживають за рахунок дрібних підробітків. Окрема категорія – фермери. Вони живуть у горах, займаються кавою, бананами чи какао. Це прості, щирі люди, які працюють із ранку до ночі, але їхні прибутки часто мізерні. І хоча Колумбія експортує каву на мільярди доларів, більшість дрібних фермерів від цього багатства майже нічого не бачить. Є ще одна грань колумбійського суспільства – пенсіонери. Тут вони зовсім інші, ніж у Європі. Багато хто після виходу на пенсію не має достатньої допомоги від держави, тому люди продовжують працювати, торгують на вулицях, допомагають дітям у бізнесі, тримають невеличкі крамнички. Але що цікаво, вони при цьому зберігають оптимізм і живуть у тісному колі родини. І, звісно, не можна оминути тему мігрантів. Сьогодні Колумбія стала новим домом для сотень тисяч венесуельців, які втікають від кризи у своїй країні. Особливо багато їх у Картахені. Вони працюють офіціантами, продавцями, музикантами. Для когось це можливість вижити, для когось шанс почати з нуля. І хоча місцеві сприймають їх по-різному, у цілому венесуельці вже стали частиною міського пейзажу. Цей соціальний коктейль створює унікальну атмосферу. У Колумбії немає середнього класу в нашому розумінні. Тут або ти на вершині, або ледве тримаєшся на плаву. І саме тому контраст настільки відчутний. Багатство та бідність живуть буквально поруч, розділені лише дорогою чи стіною. І що дивує найбільше, попри ці нерівності, колумбійці все одно залишаються усміхненими і відкритими. Вони жартують, запрошують тебе на вечерю, діляться останнім шматком хліба. Можливо, саме це і тримає їхнє суспільство від повного розколу.
Та якщо чесно, головне, що змушує закохатися в Колумбію, це її природа. Уявіть собі, з одного боку Карибське море з бірюзовою водою і кораловими рифами, з іншого – Тихий океан з дикими пляжами та хвилями для серфінгу. А між ними джунглі Амазонії, величні вулкани, засніжені вершини Анд і долина Кокора з найвищими у світі восковими пальмами, що виростають до шістдесяти метрів. Це виглядає настільки нереально, ніби ви опинилися в декораціях до фантазійного фільму. Історія теж залишила свої таємниці. Тут жила цивілізація Камбая, відома золотими артефактами, які стали основою легенди про Ельдорадо. Місцеві розповідають, у горах і досі є озера, куди індіанці кидали золото як жертву богам. І хто знає, можливо, десь там ще приховані скарби, які надихали конкістадорів на шалені експедиції. Сьогодні головним двигуном розвитку стала туристична індустрія. Авторські тури, трекінг у джунглях, поїздки на кавові плантації. Усе це дає людям роботу і змінює імідж країни. І що цікаво, іноді в Колумбії почуваєшся навіть безпечніше, ніж у деяких районах США. Так, проблеми є, але загалом країна набагато спокійніша, ніж показують новини. Втім, не так все ідеально. Через складний рельєф дороги тут часто перекриваються через обвали чи зсуви. Подорож на двісті кілометрів може тривати вісім-десять годин. А ще додаються кліматичні виклики. Моя знайома дослідниця розповіла, через зміни клімату фермери все частіше стикаються із засухами і оповзнями. Люди змушені мігрувати в інші регіони, а деякі навіть залишають свої землі, бо вони стають непридатними для сільського господарства. І тут ми підходимо до ще однієї цікавої теми – легалізації марихуани. Колумбія намагається перетворити колишні плантації на легальні ферми з вирощування канабісу для медицини і виробництва сі бі ді. Для фермерів це шанс отримувати чесний заробіток і не залежати від картелів. І це зовсім інший підхід – не наркобізнес, а сучасна аграрна індустрія. Тож виходить, що природа і туризм – це водночас найбільше багатство і найбільший виклик Колумбії. Тут є все для того, щоб стати раєм для мандрівників. Але країна ще вчиться долати свої проблеми і пристосовуватися до нових реалій. І якщо чесно, саме ця боротьба і робить її такою живою і справжньою. А тепер давайте поговоримо про колумбійський менталітет, жінок, цінності та майбутнє. Знаєте, що найбільше дивує в Колумбії після всіх її контрастів, історії картелів та викликів? Люди. Тут зовсім інший менталітет. Колумбійці вміють радіти життю навіть тоді, коли обставини далекі від ідеальних. У них усмішка на обличчі, навіть коли зарплата мізерна чи дорога знову перекрита через зсув. Вони не люблять нарікати, натомість співають, танцюють сальсу і запрошують тебе на сімейну вечерю, навіть якщо ви знайомі лише кілька хвилин. Окрема тема – жінки. Колумбійки вражають своєю красою, і це не просто стереотип. Тут переплелися іспанські, африканські та індіанські корені, і результат – неймовірне різноманіття зовнішності.
Так, є міф про пластику. Мовляв, усі прагнуть виглядати як моделі. І справді, у містах можна зустріти салони, де це звична справа. Але якщо придивитися ближче, краса колумбійок не в операціях, а в харизмі і впевненості. Вони вміють поєднувати жіночість із силою і завжди тримають у центрі уваги родину. Що мене найбільше вразило, це їхні цінності. У США чи Європі патріотизм часто стоїть на першому місці. У Колумбії ж важливіше інше – сім'я, близькі стосунки, відчуття єдності. Тут люди менше говорять про політику і більше про те, як провести час із дітьми чи допомогти батькам. І саме це тримає країну вкупі, попри всі труднощі. Цікаво і те, що альтернативна медицина тут розвинена не менше, ніж офіційна. Аяуска в Амазонії, листя коки в горах, біоенергетика – це все частина культури. Місцеві не вважають це чимось езотеричним. Для них це нормальний спосіб зцілитися чи відновити сили. А що ж майбутнє? Чому, попри всі проблеми, колумбійці не їдуть масово за кордон? Відповідь проста – вони люблять свою країну. Вони вірять, що зміни можливі і хочуть будувати тут своє життя. Молодь отримує освіту, відкриває бізнес, створює нові туристичні маршрути. І навіть після десятиліть насилля і нерівності ця країна рухається вперед. Тож коли наступного разу ви почуєте слово «Колумбія», не згадуйте лише Ескобара чи серіали про картелі. Згадайте усмішки людей, запах кави в гірських селищах, музику, що лунає на кожному кроці, і неймовірну силу тих, хто не здався, попри всі випробування. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!